Є новина, друзі, двадцятидвохрічні включно, Трамп взяв під крило Україну та таємні зустрічі в Катарі. Дослухайте до кінця. Ну, вже ми маємо всі дані, тобто, слава Богу, прийнята постанова про виїзд для молоді двадцять два роки включно, тобто до двадцяти трьох років змінили там циферку після критики е, суспільної. Ну, вони кажуть, що так не було, але я в це не вірю. Я думаю, хотіли подивитись на реакцію. Реакцію подивилися, що люди проти, люди хочуть двадцять два роки включно, як і обіцяли. І це рішення прийнято, воно вже опубліковано. З завтрашнього дня молоді люди можуть їхати за кордон. Вже є роз'яснення Ем Ве Ес, в ньому вказано, що для перетину кордону потрібно тільки закордонний паспорт і військово-обліковий документ, ну і електронну версію, резерв. Тобто, якщо ви стоїте на обліку, немає у вас ніяких проблем, значить ви собі спокійно туди, назад їздите, і це прекрасно. Це однозначно перемога суспільства, я вже про це говорив, але зупинятися не треба, тому що треба повернення всіх прав громадян, всім категоріям, тому що це, ну, дивно виглядає, двадцять два можна, а двадцять три не можна. А чому? Чому нам влада не пояснює, чому не можна? От я, наприклад, не розумію. Тепер щодо Трамп взяв Україну під своє крило. З'являється дуже цікава інформація про гарантії безпеки, що нібито С Ш А готові надати гарантії безпеки розвідку, супутникову там розвідку, всі дані надаватися будуть відповідним чином, Пе Пе О на землі і свої літаки. Але вони це готові надати європейським силам, які мають ввести свої війська в Україну. Тобто це їхня вимога, вимога Трампа. Трамп хоче, щоб Європа, ну ця коаліція рішучих, в лапках, а вона не рішучих, ніхрена, вибачте за слово, ввели війська в Україну, але в Європі вже навіть починають проводити опитування, що люди проти того, щоб європейські війська були в Україні. А як ви хочете гарантувати безпеку Україні? Ну, і слава Богу, є такі країни Британія і Франція, можливо, вони тільки нададуть фізично військових, і тоді Трамп надасть їм повітряний захист і гарантії, тому що це важливо. Кому Трамп буде надавати повітряний захист і закривати повітряний простір України, і давати Пе Пе О, і контролювати там супутникову розвідку, все давати, крім військ, якщо там не буде військ європейських. Тобто зараз іде дискусія, але це дуже добре, тому що якщо С Ш А перекриють в Україні повітряний простір, ну, навряд чи Путін, чи там, я не знаю, будь-хто інший взагалі задумається про те, щоб ще раз нападати на нашу державу. Це нам дуже потрібно. Е, до речі, Єрмак, я вже розповідав, і Умєров, вони їдуть на наступному тижні говорити якраз про гарантії безпеки і про можливу зустріч е, Путіна Зеленського. І більше буде в нас деталі. Але бачите, європейці не хочуть реально ввести війська миротворчі, які можуть зупинити цю війну. Тим більше ніхто ж не вимагає від них, щоб вони стояли на лінії фронту і воювали е, з нашими збройними силами. Ні, хоча б точки опори, там Львів, Дніпро, Київ, Одеса і е, повний контроль в повітрі. І все. А далі так все зроблять З С У, тому що ну вони і так вміють воювати, а ті просто не вміють. Але їхня присутність, вона дасть чіткий сигнал е, е, росіянам. Друге питання по Трампу, чому він взяв Україну під крило, каже, що Трамп все-таки натиснув на Орбана, і Орбан має зняти вето на вступ в Україну в Є С. І це прекрасно, тому що це буде, ну, сигнал для всієї Європи, що якби ну, Трамп, він контролює питання України, і він хоче, щоб Україна здобувала відповідні речі. І вступ в Є С – це однозначна гарантія безпеки, що би там європейці не говорили, якщо Україна буде в Є С і буде там прийнята, це однозначно теж для всіх в світі зрозуміло, що Україна в Є С, і Є С не покине Україну, якщо на неї знов хтось захоче, ну, Мордор напасти на нас. Це теж об'єктивні гарантії безпеки, і добре, що Трамп тисне на Орбана. Ми за цим будемо стежити. Якщо більше ударів по дружбі не буде, значить все ж таки е, Трамп натиснув на Орбана і він зніме оце вето. Є такі країни, як Польща, там теж лунають голоси, що треба блокувати вступ України в Є С. Ну, я думаю, якщо Трамп е, це просуває, то ніхто це не заблокує. І це говорить про те, що Трамп веде Україну до завершення війни з гарантіями безпеки і тримає її під своїм крилом. І це нам добре і хороша е, новина. Та таємна зустріч е, в Катарі. Ніхто не говорить, але Єрмак і Умєров, ну от вчора вони були в Катарі, я не знаю, де вони там зараз вже вилетіли звідти, не вилетіли, вони провели зустріч е, з віце-прем'єр-міністром цієї країни, нібито говорили про там спільні якісь е, проекти і про безпеку. Але що цікаво, розумієте, це Єрмак і Умєров, це якраз переговорники з української сторони про завершення війни, про гарантії безпеки, які будуть вести перемовини з Віткофом. Ну і в мене, знаєте, є таке припущення. Або Катар розглядається як площадка для зустрічі Путіна і Зеленського, або Катар робить якісь посередницькі зусилля. Тому що, ну, ми знаємо, що в цих країн і в Арабських Еміратів, і в Катара хороші відносини з росіянами, тому що вони торгують нафтою і постійно домовляються. Так от, ну, цікаво. Цікаво, тому що просто так, якби два основних переговірника від України, які зараз ведуть перемовини про завершення війни по лінії фронту і готуються зустріч Путіна і Зеленського, туди би не літали. Тим більше інформації немає. Просто така суха вижимка, безпекова ситуація. Ну і якби розповідали представникам Катару, що відбувається на перемовинах С Ш А та Росією. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.